Мир вам, дорогі браття та сестри. Хочеться Господу подякувати за вновь прошедший тиждень, де Господь був благ до нас, оберігав нас, хранив і благословляв і дарує нам можливість опять відкрити Його святе Слово, учитися із Його вічного Слова. І проповідуючи Слово Боже, часто упоминається слово «істина». І вивчаючи уроки суботньої школи, я думаю, всім запомнився стих апостола Петра, який говорить: «Хотя вы то и знаете, но я никогда не перестану напоминать вам, хотя вы то и знаете и утверждены в настоящей истине». А я зараз не буду говорити про настоящу істину. Я думаю, позже, в ближайшее время будемо розмишляти про настоящу істину. А зараз просто про істину, аби вияснити, браття і сестри, аби був зачитаний ведущий стих. Коли Христос стояв на суді у Пілата, і Пілат му задав вопрос: «Итак, ты царь?» Ісус дальше йому відповідає: «Кто от истины, тот слушает слова мои». Тобто Христос не отрицав, що Він не є цар юдейський. Но обратив Христос внимание, що ті можуть узнати в ньому царя, хто признає Божу істину, браті і сестри. І Пілат, який був дійсно далекий від царства Христа, Пілат був далекий від істини, і все-таки задав вопрос, що є істина? Ну, друзі, дочекався Пілат отвіта. Вийшов до народу, народ шумить, і Пілат обратив внимание на слова народа, кажуть: якщо ти його відпустиш, ти не друг кесарю, він себе царем видає. І Пілат напудився того слова і пішов на поводу у народа. Браті і сестри, прежде чим будемо далі читати, я не буду повторяти те, що часто повторяється з цього міста, що Бог є істина, Слово Боже є істина, Дух Святий, Христос є путь, істина і жизнь. Ми то знаємо прекрасно. Но я б хотів би уточнити, уяснити, чим відрізняється істина від правди. Чи то одно і те же? Знаєте, у Біблії є, особливо у руському перекладі, слово «правда», а то слово означає праведність. Я вже слідував всі міста, навіть в Римлянам у першій главі. Тобто, іноді, де є слово «правда», воно означає праведність. А істина, хоча й ці слова вони близькі, але кожне слово має своє примінення, своє предназначення. От ми маємо дев'яту заповідь. І що дев'ята заповідь учить нас? Говорити правду.
Но істина, хочу казати, щось більше, ніж просто правда. Якщо касатися цього вопроса і вникнути у стих 118, 142, помните, що там написано? Правда твоя, правда вечная, закон твой истина. Оказується, правда собі, а істина має своє применення, предназначення. І так, браті і сестри, прежде чим будемо читати далі Слово Божє, уяснимо. От Пілат не поняв, він язичний правитель був, а щось чув про Христа, видів, що согласно римському закону Христос не є виновний, і удивляло його поведіння Ісуса. Но задав такий вопрос, а що є істина? Браті і сестри, я друге хочу сказати, часто нам приходиться з братом Василем общатися з людьми різного віроісповідання. І я думаю, ви теж зі мною согласні, що кожен з них твердять, що істина в них. Чи, може, сумніваються люди? Дуже мало хто сумнівається. Хочу вам казати, що є такі конфесії християнські, які настільки убедительно, навіть не хочуть, кажуть, давайте порозмишляємо, ви мені даєте ваш журнал, візьміть нашу газету або нашу книжечку, або брошурку, ну, журнал, скажімо, теж. Обміняємося і, може, у вас якісь вопроси, може, якісь сумніння возникнуть. Чоловік прямо відповів. Ні, каже, то у вас релігія, а істина в нас. І несколько таких случаїв було. Апостол Павел, предвидя события последнего времени, каже, що в последнее время многие отступят от истины, внимає всяким учениям, даже там називається так неприятно, бесовським учениям. Дальше каже апостол Павел, не буду все перечитувати, отвратять слух от истины і обратяться к басням. Що ми можемо назвати басню касательно цього стиха?
То, що не говорить Слово Боже.
А я вам хочу друге сказати. Якісь события, історії правдоподобні, які противорічать Божій істині, які не совпадають з істиною. Я навіть більше всього хочу сказати, якесь чудо у житті якихось людей, що там сталося таке чудо, і то чудо благодаря нарушенню, скажімо, другої заповіді. І все, і люди, які не утверждені в істині, як говорить апостол Петро, повірять тому чуду скорше, чим чтенню Біблії. Скорше.
Браті і сестри, апостол Йоанн у Откровенні, та й Павел теж, предостерігає нас, що скоро будуть совершатися всякі чудеса, і пророк нашого времени теж нас предостерігає, що будуть совершатися всякі чудеса, і лише тот не прийме їх, не піддасться обману сатани. Хто? Хто закалений в біблійській істині. Знати істину, то ще не все, треба жити по ній, любити її, читати, розмишляти і проповідувати істину. І тоді ми будемо перебувати в Слові Божому, в істині, і Дух Святий відкриє нам заблуждення, яке буде сильно, уже воно прогресує. І хочу вам казати, а дивіться, перший такий простий приклад, який я би хотів сравнити істину із правдою, і щоб ми виділи різницю. От дивіться, більшість людей святкують вмісто суботи неділю. Правда то є? Правда. А то є істина? Ні. Видите вже різницю. Знаєте, я і вчора вечором мало ну, якби розмишляв на цю тему, і нині продовжав розмишляти. Думаю, вроді просто, але не просто. Правда і істина. Істина то, я так, исследуючи цей вопрос, поняв, що істина то є Божє учення, а учення не просто сказана правда. От. Учення, яке підтверждається сказаним Божим Словом. Я не буду приводити пример, але часто Христос в Євангелії підтверждає сказане словами, знаєте якими? «Істинно, істинно говорю вам». Ну, наприклад, 5, 17, 18. «Скорее всего, небо и земля пройдут, но ни одна йота и черта не пройдет из закона, пока не исполнится все». Христос каже: «Истинно, истинно говорю вам». То есть, то, що не просто сказано, а Слово Боже все істина, бо Христос каже: «Освяти їх істиною Твоєю, ибо Слово Твоє есть істина». Но є істина прошлого времени. Коли Бог давав Мойсею указання о построєнні скинії, являється то істина. Оригінал на небі, то є істина. Він мав все зробити так, як видів на горі. Но для нас та істина вже непримінима. Я маю на увазі скинія земна. Хоча я хочу вам казати, коли ісслідували урок, десь суботи три тому назад, та нам рекомендує Дух пророчества часто у темах приміняти такі істини, як служення святилище, пророческий період. Тобто ми теж маємо не проходити мимо, не лишати без внимання істину про служення в скинії.
З чим воно зв'язано? Має воно для нас важне значення чи не особо важне?
Звісно, він сюди, якщо прообразно, ну, розложити тут служення в святилищі, то ми розуміємо, в якому періоді ми знаходимося.
Це одна істина. А я думаю, на той час істина, знаєте, яка була? Та без пролиття крові не є прощення. Якщо б не була система жертвоприношення, яка б надежда була в людей? Вообще в людей, я не говорю, починаючи з ізраїльського народу і взагалі в чоловічества. Не принесена жертва, вина остається на людині гріха, а не є ні одного, хто би не согрішив. І так, браті і сестри, Слово Боже богодухновенне, то є все істина, і нам треба з вами утвердитися у настоящій істині. Ми з вами вже недавно розмишляли про всю тему. Друга ангельська вість про що говорить? Про падіння Вавилона. А щоб ми розоблачили падіння Вавилона, що нам нужно?
Знати, що є Вавилон.
Знати істину і знати, де була нарушена істина, браті і сестри. Розумієте суть? Де біблійська істина нарушена? От то і є друга ангельська вість, то є падіння Вавилона, то є ложне учення, яким напоєні всі народи. І в цій істині, говорить апостол Петро, що ми повинні бути утверждені. Знати істину – то одно. Ви знаєте, що комуністи, атеїсти, аби перевоспитувати дітей в атеїзмі, мали знати Біблію. І вони знали істину, вони знали, звиняюся, Біблію як інформацію, це не знали істину. Не знали істину. Тому що якщо б вони знали істину, вони б ся коснули їхніх сердець. Вони б ся смирили, смягчили, признали би Боже величие. Но вони боролися проти Бога. І так істина з ними не була, а Біблія для них була як інформація, а не як істина. Тобто вона не дійшла до їхнього серця. То є теж важливо. Дивіться, що говорить апостол Іоанн у третьому посланні. Наскільки важливо, браті і сестри, нам знати не просто Біблію, а знати істину, яка важна, яка нас спасає. Апостол Іоанн, коли писав послання, та дивіться, є друге і третє послання дуже коротенькі. І у третьому посланні, четвертий стих, каже: «Для меня нет большей радости, чим що?
Що слышать? Що діти твої ходять у чому? В істині, браті і сестри. Це чуть-чуть касається наших сімей, нас, ті, які дорогі для нас. А нас теж має безпокоїти, щоб наші діти, наші внуки знали Слово Боже, знали істину, любили Бога, ходили в істині. Апостол Іоанн много мог писати, але вже в двох маленьких посланнях він говорить, як кажеться, коротко по существу, предостерігає, щоб труд не був напрасний, але щоб отримати награду. В другому посланні такі важні стихи. А в третьому посланні, четвертий стих, ми вже з вами говорили, для мене нет большей радості. Браті і сестри, у чому ми нині знаходимо радость? Хоча в мене тема не про радость, але коли наступала субота, якщо ми істинні поклонники Бога, то у Ісая що написано? Якщо удержиш ногу, а ще що? І будеш називати суботу отрадою. Що таке отрада? Щось дороге, щось радісне, щось цінне для нас. То чому ми радуємося, браті і сестри, коли наступають часи суботнього покоя, то для нас має бути радость. Каже, жінки встали з покоя по заповіді. А теж інтересно, по істині всталися чи бо не можеш робити? Вони вірили в істину. Вони вірили в четверту заповідь. Я вертаюся до Псалма 118, 102 стиха. Правда твоя, правда вечная, закон твой істина. Понімаєте? Ми можемо щось робити, бо не можеш, і ми можемо щось робити або не робити, бо то є істина, так Бог сказав. І Бог не міняється. Ну, браті і сестри, наш християнський мір, много з них люблять істину. Що із істиною происходит? Дивіться, що пише апостол Павел у першій главі послання к римлянам. Ми вже з вами говорили, що от істини отвратят слух і обратятся к басням, і не тільки. Римлянам 1:18. «Ибо открывается гнев Божий с неба на всякое нечестие и неправду человеков». На що відкривається Божий гнів? На нечестие, неправду человеков. Именно слово «неправду» в других переводах – неправедность. Неправедні поступки – то є гріх.
А пам'ятаєте послідню часть цього стиха? Благодарю. Подавляючи істиною чим? Неправдою. Браті і сестри, коли людям говорити про закон Божий, про заповіді, ну, знаєте, ну, чогось в общенні, в бесіді з католиками, з православними, кажуть, люди, треба держати закон Божий, треба виконувати. Хоча вони детально кожну заповідь не осмислюють в общенні, в бесіді, але признають, що треба держати Божі 10 Божих заповідей. Бесідуй з протестантом, його починає то роздражати. Ви, каже, взялися до суботи, ви опираєтеся на закон, ви надієтеся на закон. І що происходит із християнським світом? Подавляє істину неправду. Знаєте, ще одна істина мене якби затронула, і я над ним задумовуюся. Апостол Павел предостерігає від хищних волков, від лжеучителей, лжепророків. І якщо мало в інтернеті проглянути, там море, повно там інформації про лжепророків, про хищних волков. А стоїть вопрос, а хто вони, де вони? Всі про них говорять, і ніхто з них не розоблачений. Браті і сестри, хто не учить істині Божої, то ти хищний волк. Його апостол Павел називає, Христос його називає. Но ще не відкрито. Даже чоловік гріха, син погибелі, каже йому, ну, не відкриється лише у своє время. Не все, що відкрито, не все розоблачене. Якщо читати 18 главу книгу Откровення, та про що, пам'ятаєте, про що описується? Суд над Вавилоном. Уже в язвах ото буде, браті і сестри. Многі люди знаходяться в заблужденні, тому що не полюбили істину. Каже, так як вони не прийняли любві істини для свого спасіння, та що происходит з такими людьми? Бог, я не знаю, я якось розмишляв, невже Бог хоче, бо чоловік не знав? Невже Бог хоче, бо чоловік заблуждався? Написано, пошлет им действие заблуждения так, что они будут верить в лжи. Вот що удивительно. То есть, читаючи Слово Боже, маємо полюбити Його, вірити в Нього і недостаточно виконувати Його.
Говориться, а за що їм пушти? За що?
Не прийняли любви істина, так і пише апостол Павел. Не прийняли любви і не прийняли істину. От то, що ми прочитали, маємо розуміти, що то Бог говорить до нас. І то треба нам виконувати, бо так сказав Господь.
Ну, і хочу ще одну важну теж істину з вами порозмишляєте. Каже Христос, і познаєте істину, і що зробить істина? У чому свободними? І ще, дякую, от заблуждення, от ложного учення, браті і сестри. Тому що читаємо Откровення, ложне учення буде супроводжуватися знаменнями і чудесами ложними. І ми не знаємо, наскільки ті чудеса будуть подробка, а може і не подробка. Бо написано у Біблії, знаєте що ще? Що сатана може огонь з неба звести. І попробуй не повірити. Лиш тот, хто закалений в біблійській істині, зможе поняти, оприділити і розоблачити заблуждення. І хто не вірить другу ангельську вість, за третю понятно, за третю будемо, дасть Господь возможність ще бесідувати про істину настоящого времени, нинішнього времени. А поки я хочу остановитися на мислі про другу ангельську вість, яка за допомогою істини розоблачає заблуждення. Щоб знати, що таке вино Вавилона, ми маємо знати чітко істину і видіти, де вона була пригнічена. Видіти по книзі Откровення, де ті два свідетеля, то є Ветхий і Новий Завет, Слово Божє, як проповідували. Во вретище. А чому? Тому що Вавилон процвітав. І вином блудодіяння, тобто ложним ученням, заполонив всю Європу, а потім і весь світ. Вот для чого нам нужно знати істину, вірити. Як каже апостол Петро, я повторяю знову, настоящу істину. Каже, ви утверждені в настоящій істині. Ну, браті і сестри, чуть-чуть ще хочу остановитися на слові «свобода». Истина сделает вас свободными. Усе ми чувствуємо себе свободними. Усе ми робимо то, що вважаємо правильним, це іноді робимо то, що вважаємо, що неправильно то робимо. Ми недавно в уроках суботньої школи якраз вивчали, що пренебреження ісследуванням Слова Божого і молитву ослабляє віру людини, і коли приходить іспитання, чоловік не може своєвременно вспомнити істину, або встатися, або встояти в істині, або не відступити, або не согрішити, або не піддатися іскушенню. От в чому ми нуждаємося, аби ту істину утверждати, ми маємо її любити і кожен день упражнятися. Не просто перечитати так, я главу перечитав, добре, все, одмічено перечитав главу. Кожен раз робити висновок. Наприклад, є така привичка вечором, Ну, во время вечірньої молитви, сразу після неї подитожувати, що я нині зробив. Значить, з ким говорив, кому відкрив Слово Божє, кому, може, фізично помог, що, кажемо, на городі що зробив, у дворі і так далі, по дому що зробив. І ми собі якось подитожуємо пользу, як прожив той наш день. І коли ми прочитали якусь главу Слова Божого або Духа пророчества, от ми в неділю сходимося і обов'язково в кінці прочитаної глави ми розмишляємо, подитожуємо, що там важне, що нас заінтересувало або, може, вдивило то, що там було прочитано. То есть істина має нас освящати, як казав, як молився Ісус Христос. Бо, каже, Слово Твоє є істина. І ще хочу одне місто прочитати, Римлянам 2, 8, 10. Тобто знати істину то одно, а апостол Павел ще говорить про людей, які не покоряються істині. А тем, которые упорствуют и не покоряются истине, но предаются неправде, ярость и гнев, скорбь и теснота всякой душе человека, делающего злое, во-первых, иудею, потом и еллину. Дивіться, як важно. Гнів Божий або суди Божі, які вже обрушилися на нашу землю, ми видимо, много стран в Європі страдало від наводнення прошлого і позапрошлого тижня. В деяких странах пожари, один раз прийшли мені такі новості, які стихійні бедствия в яких странах совершаються, і я не встигав читати. Ми просто не все наблюдаємо, не все знаємо. Но у світі, якщо брати глобально, то так много бедствий происходит, і вмирають люди, рушається имущество, і много, много бедствий, бід на землі совершається по причині, яку я ще раз хочу прочитати стих 8, Римлянам 2 глава. Тем, которые упорствуют и не покоряются истине, но предаются неправде, ярость, гнев, скорбь, теснота и так дальше. Не покоряются истине, но предаются неправде. Опять же, слово «неправде» мається на увазі неправедна жизнь, нарушение закона Божого. І поэтому істину треба знати. І так, браті і сестри, вертаюся до стиха, з якого ми з вами починали. Пілат задав вопрос, що є істина. Браті і сестри, ті, які осудили Ісуса Христа, знали, що таке істина?
Не признавали. Не признавали, і коли чоловік не прийме першу істину, першу вість, як було, як я упоминав один раз, першу ангельську вість хто не прийняв, він уже другу не ввидить, він її не пойме і не прийме. Отак і той, а люди, яким Христос відкрився у всій праведній житті і в ісціленні, в чудесах, і в проповідуванні, які, знаючи і з гордостю упорствували, Христос їм далі не мог відкрити себе як істина. Вони в ньому виділи обманщика, вони в ньому виділи препятствие і суперника, і продовжали упорствувати, і істина для тих людей вже потеряла значення. Ну, браті і сестри, «Желание веков» прекрасно описано. Каже, Пілат задав вопрос, що є істина, но не сознав, що перед ним стоїть істина. Браті і сестри, Христос однажды задав вопрос, хто обличить мене в неправді? Мається на увазі в неправедності або в гріхи. І ні один не узвався, який би Христа обличив у якомусь гріхі. І навіть коли на суді Ісус стояв і обвиняли, що Він казав, що розрушить храм і воссоздасть його в 3 дня, то не була якби причина або стаття для осуждення або для обвинення. І більше ніщо не могли знайти. От до якої свободи нас Христос призиває. Познати істину, полюбити Слово Боже, читати і урозуміти, осознати, що нам приймати, що нам вірити і що нам проповідувати. Поэтому істина, аби ми не погибли за неправду, Христос, як істина, віддав свою жизнь. Умер за наші гріхи, щоб ми отримали прощення через Ісуса Христа. І то не означає, що ми маємо право ходити в неправді. Ми маємо ходити в Ісусі Христі, який дав нам пример, який відкрив, як чоловік должен жити. І свою праведну жизнь чоловік відкрив нам, Ісус Христос відкрив нам, що є настояща, що є справжня істина. Да поможе нам Господь, щоб ми не відступали від істини, щоб ми понімали кожне відступлення, кожне заблуждення і не піддавалися ніякому гріхові. Якщо ми не будемо стояти, ходити в істині, якщо не будемо утверджені в істині, то сатана хитрим обманом може обманути любого із нас. А время іспитання дуже близько. Хоча ми іспитуємося кожен день, но прийде таке іспитання, яке відкриє нам, чи ми любили істину, чи не любили.
Якщо вона для нас була скучна, неінтересна, не нужна, якщо ми будемо, а та ми вже то чули, ми вже то знаємо, а не перевіряємо себе, це ми живемо ту істину, то прийде час, коли ми будемо жаліти. Ми не суміємо доказати, чому ми так віримо, чому ми утвердені іменно всю істині, коли прийде трудний, тяжкий час для Божого народу. Да поможе нам Господь, да укріпить кожен з нас, щоб ми провіряли кожне вчення, кожне висказування людей, кожне чудо, яке скоро буде на наших глазах, щоб ми провіряли, так говорить Господь. Якщо їхні діла, чудеса не підтверждаються, так говорить Господь, значить, то є заблуждення, то є ті хищні волки, то є ті самі басні, то є то ложне вчення, про яке Христос предостерегав. І так, Господь милостивий до нас, время, яке нам виділено, хочу вам казати дуже коротко, його дуже мало сталося. І якщо ми його не спользуємо для утвердження в істині, в настоящій істині, то ми можемо проіграти, можемо остатися вне врат і да сохранити нас від этого Господь. Господу слава, честь і благодарення за ці слова. Амінь.